Ми вже нація не та, ми вже цивілізація не та, ми вже навіть раса людей не та, яка колись витрачала всю свою сексуальну енергію, психічну енергію, вітальну енергію на, по суті, виживання. Ми вже навчилися і досягнули великої, величезної такої території, да, об'ємності свободи побутового рівня. Ми не женемося за всім підряд, що нам намагаються з кожного утюга продати як щось, щось таке, таке, таке. Нас вже починає цікавити активно цінності. Ми починаємо звертати увагу не лише на цінники, але і запитувати себе чесно і свідомо, а воно мені надо? Що би що? Правда? І в той же час, якщо бути пильними і уважними, ми бачимо, чим зайняті наші діти. Знову повернусь до цієї теми. Вони сумніваються в собі на рівні нормальності свого психо, психо, психічного портрету, психічного типу, тому що, як би там не було, вони нас люблять, поважають, і вони з нас. І ось цей досвід, досвід, який транслює ще старе тіло планети, він їм не помічник.